Привіт! Мене звати Alex Arhipov. Я барбер з багаторічним досвідом. У мене була мрія відкрити свій плейс. Все почалось з цього крісла. На своєму шляху я зустрів багато цікавих людей, з якими я вас познайомлю в проєкті Arhicut Session. Творець, який не боїться змішувати мистецтво з ремеслом. Його роботи залишаються з людьми на все життя. Давайте знайомитись ближче. Ну що, Володимир, як ваші справи?
Справа супер.
Дуже здивований нашою локацією сьогоднішньою, тому що я прийшов до тебе, а не ти до мене.
Так.
Ця студія, яка в тебе, як давно вона з'явилась? Розкажи трішки про неї, мені цікаво.
Мені здається, що краще я розповім не про цю студію, а про свій початок, типу, та, як це почалося і яким чином я став татуювальником.
Давай, давай, мені цікаво просто, да, розкажи.
Тому що,
Татуювальник так і є, типу, да? Чи тату-майстер, як це правильно?
як зручно, по суті, тату-артист, татуювальник, тату-майстер, нема різниці.
Я зрозумів. Просто татуювальник це типу... Ага, окей. Вибач.
Ще наприкінці, там, я не знаю, з моєї школи. Це 99, 98, 99 рік.
Вау.
Я непогано малював, і одного разу до мене прийшов в гості товариш з дитинства і показав мені якусь річ, котру я не бачив
Угу.
жодного разу, і вона не була схожа ні на що.
Угу.
Це було щось таке саморобне, знаєш. Я побачив якийсь інструмент, але він не був схожий на інструмент. Тому що, ну, якщо ми беремо зараз інструменти, котрими ти мене зараз стрижеш, або інструмент, котрим я на даний час працюю і роблю татуювання, то це взагалі ні на що не схоже.
Угу. Угу. Угу.
Знаєш, це було нібито зроблено якимось електриком ще з синьої ізоленти. От, і це була саморобна тату-машинка.
<laughs> Угу.
По суті, з цього все і почалося. Незважаючи на те, що я там малював непогано, там Досвіду праці на шкірі не було.
Угу.
І якщо взяти часи зараз, то можна потренуватися там на штучній шкірі.
У тебе є якісь ритуали, можливо? Як ти готуєшся до роботи своєї?
Я просинаюсь набагато раніше, ніж в мене запис, для того, щоб просто налаштуватися.
Угу. Угу.
Прокинутись, випити кави, подивитися за вікно, посидіти в тиші.
<laughs> Так, звучить романтично.
Так. Коли приїхав в Київ, займався не татуюванням. Татуювання воно було поруч, постійно поруч. Я закінчив архітектурний факультет.
Угу.
Я архітектор-дизайнер, так, за фахом, за освітою.
О, прикольно. Угу. Угу.
Мені порадила викладач з креслення піти на архітектурний факультет, і я подивився на екзамени, котрі треба здати, щоб потрапити до академії. А екзамени були, Саш, це
Ну, друже, чуть-чуть набік, будь ласка, да. Ну.
два малюнки і українська мова.
Слухай, ну це ідеально вообще.
Розумієш?
<laughs> Ідеально.
Це не математика, це не фізика, це два малюнки і українська.
Це саме лайтове, мабуть, що може трапитись. Да.
Це я ж кажу, це кінець 90-х, я школу закінчив, ліцей.
Пам'ятаєш свій перший малюнок, вибач, що перебиваю?
Ні, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я перемальовував.
Угу.
Знаєш, це мені допомагав батько. Він розвивав якраз мені цей навичку перемальовувати.
Угу.
Знаєш, це коли ти не малюєш з нуля, а ти дивишся на щось, тобі подобається, і ти починаєш перемальовувати.
Угу. Перемальовувати, да.
Так.
Я теж в дитинстві дуже любив перемальовувати. Це було легко, але водночас це було дуже цікаво. Тому що, по суті, ти теж повторюєш лінії не такі, якби, легкі, але вони все одно ти змальовуєш і ти отримуєш зразу якесь задоволення від цього.
Ну, простіше дивитись вже на якийсь малюнок і розуміти, що тут є лінія, і цю лінію я можу повторити. А коли ти дивишся на якийсь предмет, і тобі треба його намалювати, це складніше, тому що тобі треба знати певні правила і закони. І оці певні правила і закони я якраз і вчив, і вивчав в інституті.
Мгм.
І це мене це зацікавило.
Добре. <clears throat> Да.
Мене це зацікавило і закрутило. Все, я почав вчитися паралельно по фану.
Мгм.
Колов партачки. Своїм друзям, знайомим. Я ще в школі почав. Я на собі.
А що таке партачки? Це, типу, невдала робота, так?
Ну, це неякісні, ну неякісні так. Це у нас називається так неякісні татуювання.
Ну, від слова партак, типу, так?
Та, напартачив.
Напартачив.
Партачка, напарюха, типу, ну.
У тебе багато клієнтів, які набивають татуїровку не символічно, щоб воно ще значило, а просто чисто по приколу. Ну, називаємо це так.
Ну, по фану, так. Слухай, по-перше, я не можу однозначно сказати, що цей клієнт робить по фану, або цей клієнт, наприклад, прийшов до мене з конкретним сенсом.
Да. Угу.
Це якщо ставити таку задачу, так, можна, типу, знаєш, ввести якісь, ну, як статистику.
Угу.
Але щодо мене, я ділю, <laughs> розділяю людей на два.
Умножаю на 0.
Так.
<laughs> Ну-ну.
На два типи. Один тип робить татуювання, інший тип не робить татуювання.
Так. Да.
Все.
Угу.
Третього типу немає. Його не існує.
Угу. Угу.
От в мене у дружини немає жодної татухи.
Угу.
І ну, це як, знаєш, такий нонсенс для моїх друзів і знайомих, котрі хочуть до мене потрапити
Угу. Угу.
і не можуть це зробити. А в неї, типу, прямий доступ такий до мене, безкоштовний.
Угу. Да.
А вона цього не робить, розумієш?
Мгм.
Ну, це чому? Це просто тому, що ну, вона відноситься до типу людей, хто не робить.
Забагато тату в сім'ї, мабуть, тому і не робить.
Та ну. До мене звернувся клієнт із таким запитом, що чи може він в мене моїм інструментом зробити татуювання на своїй племінниці? З урахуванням того, що він жодного разу не тримав машинку у руках.
<laughs> Мгм.
Для мене це було цікаво. Типу, я сказав, що, звичайно, це можна зробити з умовою, що я буду знімати це на відео для себе. І все. Мені більш нічого не було потрібно. Типу, так, це мені було дуже цікаво.
Мгм.
Або якщо, наприклад, те, що я пам'ятаю з того, що було там нещодавно, то я робив достатньо відомій людині.
Ага. А хто кому?
Ну, я не знаю, чи коректно це робити, чи коректно називати її, чи не коректно, типу, тому хтось знає.
Ну, це військовий чи це якась медійна людина?
Ні, це медійна людина. Так.
Я її знаю.
Її дуже багато людей знає. Я не знаю, знаєш ти її особисто або ні, але ти 100% розумієш, ну, ти знаєш, хто це.
Круто, круто. Круто.
Так.
Розкажи, будь ласка, за цей випадок.
І я робив цій людині Її ж саму, тільки в рясі Папи Римського,
Угу. <laughs>
котрий тримає на повідку жіночу жопу.
Жіночу жопу.
З чим людина приходить, ми з тим і працюємо.
Мгм.
Як і ти, по суті. Людина прийшла з волоссям, пішла з зачіскою.
Мгм. Мгм.
До мене прийшла людина з думкою, прийшла з малюнком, прийшла вже з готовим татуюванням.
Мгм.
Працюємо з цим.
Мгм.
Я не буду повторювати, я не буду робити таке ж саме татуювання, котре людина принесла.
Мгм.
Я не буду робити один в один ескіз, котрий вже для якоїсь іншої людини, для іншого клієнта малював майстер і виклав його в простір інтернет.
Да. Мгм. Мгм. Мгм.
Тому є певні правила, є певні закони, типу, котрі я намагаюся не порушувати.
Ну, ти працюєш по принципам, так?
Так, вони складалися теж, вони не просто так.
Угу. А як давно? З самого початку чи з часом?
Ні, вони трансформуються, Саша, вони трансформуються з досвідом, якраз з роботою з людьми, з довірою людям.
Добре, а тоді можеш назвати один із своїх принципів, які стосуються конкретно професії?
Я роботи, так?
Так.
Я не запізнююсь, мене не чекає клієнт. Це раз. Якщо я пообіцяв зробити ескіз на протязі там певного часу, я намагаюся це зробити.
Угу.
Або я намагаюся не давати обіцянки, котрі не зможу витримати. Якщо я розумію, що мені з ескізом треба буде працювати, можливо, більше по часу, ніж я планую, то я людину прошу через певний час мені написати або подзвонити.
Угу.
Через тиждень, через 10 днів.
Ти поважаєш свій час, правильно?
Однозначно.
А в тебе військові, до речі, є серед клієнтів?
Так, військових дуже багато і так.
Дуже багато?
Я нещодавно тільки почав збирати шеврони типу патчі.
Угу.
Вже після того, як...
Mm. Да, я, до речі, звернув увагу.
Угу.
Дуже, дуже.
Та це, знаєш, це...
Це завжди так нагадує про те, що зараз відбувається у нас.
Та й нагадує не за хороше. Типу, я почав їх збирати після того, як в мене вже з'явились проекти, ну, котрі я вже не можу закінчити, розумієш?
Угу.
Це дуже складно ну, про це казати, тому що це настільки самостійні одиниці, знаєш, це настільки повноцінні особистості, знаєш, з котрими дуже цікаво.
Угу. Угу.
Вони не якесь отреб'я, не те, що я там бачу
Угу. Ну, сильні люди, да.
З іншої сторони від нашого ворога, від росіян, типу, що там незрозуміло хто, незрозуміло що за бабки це робить. А в нас це, я ж кажу, що це сильні, повноцінні одиниці, котрі жили своє щасливе життя.
Друзі, потрібна ваша допомога. Зараз триває збір на авто для 112-ї бригади 131-го батальйону. Авто вкрай необхідне для виконання бойових завдань. Будь-яка сума важлива. Слава Україні! Тебе ж з'явилось нещодавно хобі. Чим ти займаєшся, окрім татуювання?
Я себе постійно шукаю, постійно шукаю щось нове і що мені буде цікаво. Ну, зацікавила випічка хлібу.
Угу.
Без дріжджового хлібу на заквасці. Просто це щось неймовірне. Береш борошно, береш воду, береш сіль, закваску, все змішав, бенч.
Так. Слухай, так все просто.
Та просто проще.
Я те ж саме можу зробити.
Звісно ж можеш.
Я от те ж саме розповідаю, коли мене питають, як мені зробити зачіску.
Я тебе навчу.
А я їм кажу, та це ж просто одна хвилина. Береш віск, розтираєш і наносиш все.
Так.
І вони всі це роблять і кажуть, що щось не виходить. Тому, можливо, це не так все просто.
Треба руками просто це робити, а не ногами, і все.
Окей, о.
Типу. <laughs>
<laughs> Добре, добре.
Так.
Більш зрозуміліше стало.
Так.
Угу.
Нема різниці, чим людина займається. Вона стриже, або вона
Стрижеться.
упаковує товар просто по коробочках, знаєш, ну, типу, фасує його.
Угу. Угу.
Просто це естетично.
Це все робота руками.
Так.
І ми отримаємо задоволення не саме від тату, ми отримаємо задоволення не саме від випічки, а від роботи руками. Те, що ми створюємо руками. Розкажи мені за своїх клієнтів, от оточення твоє, от в плані, які до тебе приходять люди.
Да багато, слухай, це починаючи від неповнолітніх, котрі приходять з батьками, розумієш, котрі ще самі не визначилися, ким вони будуть.
Угу. Угу.
І закінчуючи вже, ну, людьми, у котрих є онуки або онучки, ну, котрі вже дідусі, бабусі.
Угу.
Серед них там і архітектори, і художники, і дизайнери.
Угу. Ну, типу, різних професій.
Абсолютно, абсолютно різномасні.
Угу. Угу.
І І органи, і депутати. Якщо людина одягнена в костюм, ти можеш і знати, ну, і не знати, що на ньому є татуювання.
Я розумію, про що ти, да, розумію.
Тому
А як вони тебе знаходять?
порада. Це по пораді.
Ну, це, мабуть, найкраща реклама, мені здається.
Я зробив татуювання, людина побачила результат будь-де, починаючи з вулиці, в якомусь закладі, на якійсь зустрічі. Сарафан працює, сарафанне радіо, соцмережі працює.
Угу. Угу. Угу.
І працює це, ну, коли людина побачила, запитала: о, а хто вам робив, а можете дати координати.
Угу.
Все.
Так, ми зараз посушимось, зробимо зачіску.
Давай.
І подивимось, що з цього вийде. Так, друже, давай вуса, мабуть, підстрижемо тобі.
Давай.
Окей, супер.
Я в цьому кріслі отримував тільки біль.
А тепер отримав стрижку.
Хочеш приколу? Це крісло в собі отримувало теж тільки біль.
Крісло болі.
Угу.
Так. Ну, можу сказати, що ми вже закінчили стрижкою. Зараз я тебе вкладу.
Слухай, Вов, я трішки більше дізнався про тебе за цю розмову. Можливо, те, що ми в тебе в студії, чи, можливо, настав той час, коли ми можемо поговорити більше, ніж про стрижку. Я дуже вдячний тобі за те, що ти запросив мене. Це чудове місце. Я особливо звертаю увагу на картини, які тут є. Я звернув увагу на шеврони, які в тебе на стіні. Це дуже круто. Тому я зніму пеньюар нарешті. Трішки вперед. Обережно. Можливо, я до тебе прийду, зроблю татуїровку, але це...
Ти коли будеш готовий, знаєш, як мене знайти, де знайти. По суті, тобі треба з однієї групи людей, котра не робить татуювання, перейти в іншу групу людей, котрі роблять татуювання. І все.
Я знаю, що ми в одній групі. Тому...
Так, ми в одній групі ризику.
Ха-ха.
<laughs>
Дякую.
Дякую тобі.